Всім привіт! На каналі Математика по-людськи будемо говорити сьогодні про ромб і розв'язувати, продовжувати розв'язувати задачі. Маємо урок восьмий. На попередньому уроці ми розв'язали з вами задачі, вони не були такі дуже складні. На цьому уроці восьмому я вам пропоную трошки, може, інші задачі, але вони десь пов'язані між собою. І ту інформацію, яку ви вже знаєте про ромб, ця інформація, яку ви знаєте про ромб, вона вам допоможе точно розв'язати ці задачі. Так, давайте будемо читати. Отже, діагональ ромба, проведена з вершини тупого кута, утворює з висотою, проведеною з цієї самої вершини, кут тридцять градусів, і менша діагональ ромба дорівнює А, тобто тут не числом задана довжина діагоналі, а буквою, і треба знайти кути ромба і периметр ромба. Так, отже, я вам пояснювала, що можна будувати ромб е, отак, тобто це є паралелограм, в якого, е, в якого сторони, в якого сторони рівні, то ми його так побудуємо, так? Отак якось приблизно. Він буде виглядати як паралелограм. Так, а можна будувати ромб, використовуючи його властивості, його діагоналей, тобто, що діагоналі ромба є взаємно перпендикулярними і точкою перетину діляться навпіл. То ми зробимо з вами два малюнки, щоб ви розуміли, що можна так, можна так. Так, тепер ми позначимо той ромб, нехай то буде А Б С Д. І тепер діагональ проведена з вершини тупого кута, тобто я проводжу от діагональ з вершини тупого кута, утворюю з висотою, проведеною з цієї самої вершини. Тепер я проведу висоту. От моя висота, наприклад, нехай то буде Б П. Кут тридцять градусів. Отже, кут між <clears throat> діагоналлю і висотою. Ось цей кут дорівнює тридцять градусів. Можна написати, що він дорівнює тридцять градусів. Як би то виглядало тут? Якщо я позначу так само кут А у мене буде гострий. Так? Тепер оця моя діагональ Б Д, і з точки Б я проведу, або з точки Д можна, але якщо ми вже тут так маємо, то нехай давайте ми і тут так зробимо. Проведемо висоту, от вона ця висота. Так? І кут між діагоналлю і висотою, ось цей кут дорівнює тридцять градусів. Так, тобто, бачите, можна такий зробити малюнок, можна такий. Тепер давайте будемо писати дано. Дано напишу А Б С Д ромб. Ромб. Ну, про діагональ писати не обов'язково, бо ми знаємо, що це діагональ. Треба написати, що ми провели висоту. Тобто Б П перпендикулярне до А Д. Можна написати так, а можна написати Б П висота.
ромба, так? І тепер кут П Б Д, П Б Д дорівнює тридцять градусів. І менша діагональ ромба дорівнює А, тобто Б Д дорівнює А. Треба знайти, запишу знайти. Отже, треба знайти кути ромба, тобто кут А, кут Б, кут С і кут Д. І ще треба знайти периметр ромба. Периметр А Б С Д. Так, і тепер напишемо розв'язання і будемо розв'язувати цю задачу. Так, ну давайте будемо дивитися на оцей малюнок. Маю висоту і маю кут тридцять градусів. Тобто я бачу перед очима трикутник Б П Д з прямим кутом П. Якщо я е, маю прямокутний трикутник, цей кут дев'яносто, цей тридцять, отже, я можу обчислити оцей от кут Д. Так? Е, сума гострих кутів в прямокутному трикутнику дорівнює дев'яносто градусів, оце як добре використати, але напишу, що я хочу дивитися на трикутник Б П Д. Мусите вказати, що ви розглядаєте трикутник Б П Д. Можна написати слово «розглянемо трикутник Б П Д». Отже, кут П дорівнює дев'яносто градусів. Е, так, і тепер я в ньому е, рахую кут Д. Отже, кут Б плюс кут Д, але це в тому трикутнику, дорівнює дев'яносто градусів. Тоді оцей кут Д дорівнює дев'яносто, відняти тридцять градусів, дорівнює шістдесят градусів. Тобто в ромбі кут Б Д П, Б Д П дорівнює шістдесят градусів. Так, порахували. Тепер я знаю про ромб, що діагональ є бісектрисою його кутів. Тобто я можу сказати, що оцей кут Б Д С дорівнює куту Б Д П, бо Б Д це є бісектриса кута Д. Тому я напишу, що діагона... кут Б Д П дорівнює куту Б Д С і дорівнює шістдесят градусів, бо Б Д бісектриса, це є властивість діагоналі в ромбі, бісектриса. І тоді кут А Д С, тобто весь кут ромба, дорівнює шістдесят помножити на два і дорівнює сто двадцять градусів. Так, тобто кут е, тупий я вже знайшла. Ну, а далі вже просто, ми вже неодноразово про то говорили, тобто кут А Б С або кут Б ромба, отже, кут А Б С, такий самий, як кут А Д С, і дорівнює сто двадцять градусів. А гострий кут, кут А, я знайду як сто вісімдесят градусів, можу так знайти, можна і по-іншому, мінус сто двадцять, тобто він дорівнює шістдесят градусів. І кут А такий самий, як кут С, бо вони є протилежні, також дорівнює шістдесят градусів. І тут можна записати як протилежні. Тобто це пояснення стосується і оцих двох кутів А Б С і А Д С, і кута А, і кута С. Тут можна теж дописати як протилежні, щоб вже було добре пояснено це все. Як протилежні. Так. Отже, кути ромба ми знайшли. Тепер треба знайти периметр ромба. Периметр ромба, е, якісь треба нам величини. Отже, я знаю, що Б Д, Б Д моя оця діагональ, дорівнює е, А. І я знаю, що кути ромба, гострі кути, шістдесят градусів. Тобто ось цей кут має шістдесят градусів і оцей кут має шістдесят градусів. Так, ми вже таку задачу бачили на якихось попередніх уроках. Якщо оцей кут, гострий кут ромба, дорівнює шістдесят градусів, то це означає, що е, отут от ми маємо рівні сторони, бачите? Так, тоді це означає, що трикутник Б С Д є рівносторонній. Так, якщо той кут шістдесят градусів, бачите, ми тут дужки поставили трошки невдало, бо тут є дві дужки на куті шістдесят градусів, а тут я поставила інший значок. Тоді давайте ми виправимо, щоб ми бачили, що ці кути є рівні. Так, тут заберемо це. Отже, оцей кут також буде двома дужками, бо він має шістдесят градусів, і цей кут буде двома дужками. І цей кут буде двома дужками, бо е, трикутник рівнобедрений, або оці кути два є внутрішні різносторонні. Так можна ще подивитися, тобто з різних сторін цей, ці кути будуть всі три по шістдесят градусів. І про що це говорить? Якщо всі три кути шістдесят градусів, то трикутник Б Д С є рівносторонній. Отже, я дивлюся на трикутник Б Д С, в ньому кут Б дорівнює куту С і дорівнює куту Д. Це ми вже рахували все отут, як знаходили кути ромба, дорівнює шістдесят градусів. Отже, цей трикутник є рівносторонній. Рівносторонній.
А якщо він є рівносторонній, то в ньому сторони рівні, тобто B C рівне C D і рівне B D. А наша діагональ дорівнює А. Отже, всі сторони у нас будуть по А, і тоді периметр ромба А Б С Д. Чотири сторони по А буде чотири помножити на А, тобто чотири А. От маємо периметр. Так, і тепер можемо вже писати відповідь. Значить, до А ми напишемо, що кут А рівний куту С і рівний шістдесят градусів. І далі ми напишемо кут Б рівний куту Д і рівний сто двадцять градусів. І периметр до букви Б, периметр ромба А Б С Д дорівнює чотири А. От, маємо розв'язану задачу. Бачите, тобто ви працюєте з малюнком, нічого страшного, якщо ви поставите дужки не так, чи ви поставите спочатку рисочки не так, чи ви, вам треба буде ще раз перемалювати той малюнок. На, найкраще його перемальовувати, а не стирати на ньому щось, для того, щоб ви бачили о, от, підхід до цієї задачі, тобто, щоб ви бачили, як ви думаєте, що ви кути там не так поставили, чи рисочки не так поставили. Тому це все творчий процес, і це все дуже добре, як ви розв'язуєте задачу. Так, тепер подивимося до другої задачі. Друга задача, знову у нас є про ромб. Так, давайте я його побудую, бо ми в попередній задачі отой малюнок не використовували. Давайте ми тепер на ньому подивимося. Так, отже, я побудую ромб отаким чином. Отак. Позначу його. Так, читаємо. Висота, проведена з вершини тупого кута, ділить сторону, до якої вона проведена, навпіл. Тобто, оце є моя висота. Висота під прямим кутом. І вона така особлива, бо взагалі-то висота не ділить сторону навпіл. Вона утворює прямий кут, але тут особлива висота, яка ділить сторону, до якої вона проведена, навпіл. Тобто оці два відрізки є рівні. Запишу спочатку дано А Б С Д ромб. Ромб. Тепер Д К це є висота. Висота. І висота поділила сторону навпіл, тобто А К рівне К Б. Так, оце речення я написала. Далі, знайти периметр ромба, якщо менша діагональ дорівнює п'ятнадцять. Отже, менша діагональ тут Б Д, вона дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. І треба знайти периметр ромба. Знайти периметр А Б С Д. Так, отака от задача.
Так, будемо розв'язувати. Тут є, якщо придивитися до тих всіх значків, то тут в нас є такий особливий трикутник А Д Б. А Д Б. Бачите? Якщо я його побудую отак, отак я його побудую, візьму, отут поставлю точку Д, і тут поставлю А Б. Так? То з точки Д опущено на низ перпендикуляр, це є та моя висота, яка поділила сторону навпіл. Ну, я думаю, що ви впізнали оцей от малюнок, коли таке може відбуватися, що висота, якщо вона ділить сторону навпіл, то вона ще є до того всього медіана, тобто Д К висота, і Д К є медіана, то за умовою задачі. Так, але я знаю точно, що ви знаєте властивість, яку ви знаєте властивість, що якщо висота є медіаною, то такий трикутник є рівнобедрений, тобто А Д рівне Д Б. Отже, я тут бачу, що А Д рівне Д Б. Але Д Б я знаю, воно дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Так, то як ми напишемо пояснення? Значить, ми розглядаємо трикутник А Д Б. В ньому ми казали, що Д К є висотою, висота і медіана. То я знаю за умовою. Тому, тому трикутник А Д Б рівнобедрений. Рівнобедрений. Тобто в ньому сторони А Д і Д Б рівні. Так, і тепер я можу використати, що моє Д Б дорівнює п'ятнадцять сантиметрів, отже, А Д дорівнює також п'ятнадцять сантиметрів. А я хочу периметр. Ну, якщо я маю сторону ромба, а всі сторони в ромбі є рівні, то периметр ромба буде чотири помножити на А Д, тобто чотири помножити на п'ятнадцять і дорівнює шістдесят сантиметрів. Бачите, тут ми використали от таку от властивість рівнобедреного трикутника. Ну і тепер треба написати відповідь, звичайно. Периметр А Б С Д дорівнює шістдесят сантиметрів. От ми розв'язали другу задачу. Бачите? Тобто ті всі задачі, котрі ми дивимося з вами про ромб, чи про прямокутник, чи, чи далі ще будуть е, уроки про квадрат, то вони десь, е, оті всі їхні властивості кожен раз повторюються, і ви як розбираєтеся з тими властивостями, то задача стає простішою, і ви бачите, як її розв'язати. Тому Спробуйте ті задачі розв'язати самостійно і не забудьте підписатися на канал, звичайно. Пишіть коментарі. І поки що це все. До зустрічі!